Room-toor. Привіт, друзі! Це мій перший випуск про room-tour по моїй кімнаті, де я живу та проживаю. Сьогодні я покажу найвіддаленіші місця та небезпечні місця, які не можна ніколи ходити. Так що сьогодні ми з моїм оператором побуваємо по всій кімнаті. Це перша серія нашого випуску. Ну що, давайте. Сідай в машину. Поки я їду по дорозі, я вам буду показувати дорогу. Ми познайомимося з багатьма жителями нашої держави. Це наше місто. Неважливо. Як найперше ми візьмемо інтерв'ю у нашого не всіма відомого, що нікому не відомо, бібліотекаря. Так, оператор, спускайся. Добрий день, бібліотекарю. Розкажіть, як вам тут живеться та що хочете зробити? Я ще не бібліотекар, я тільки відкриваю свою бібліотеку. Я бажаю, щоб у нас була велика та продвинута бібліотека в нашому місті. Я хочу, щоб ми жили в мирі та злагоді та читали тільки книжки. Я, звісно, дивлюся телефон, але тільки один раз на місяць. Я цим штукам не довіряю. Як на мою думку, книжки набагато краще. Так що загук більше читайте та приходьте скоро через місяць у нашу бібліотеку кантріболячого міста. Ну, як ви почули, він закликає, щоб ми прийшли в його бібліотеку. Та ми через місяць завітаємо до цієї прекрасної бібліотеки, яка буде. До побачення, містер бібліотекар. До побачення, Італія. Знову сідаємо в машину. Тепер ми поїдемо не дуже далекі місця. Зараз ми їдемо до нашого не всіма відомого, навіть у місті його мало хто знає. Добрий день, містер тракторець. Як ваші справи? Все доволі добре. Моя робота дуже добра. Але не така, як би я хотів. Я закликаю, щоб мені підвищили зарплату. Тому що я очищаю вулиці нашого міста, а мені платять сущі копійки. Так що, мере, ви виключай быстрей!
Нас же ж, чуєш, нас мер уб'є за таке. Місто, злошарик. Давай, сідай ми все. Вибачте, ми до вас вернемося, коли злошарик помре. Все. Знаєте, чому ми від нього втекли? Шучу, ми проти злошарика. Розказуйте, що ви хочете змінити проти злошарика. Мені дуже не подобається наш мер. Він не платить мені податки. Ой, він не платить мені гроші, які обіцяв. Я закликаю, що в наступних виборах ми його поборемо. Злошарик — це наш давній ворог, з якого недавно ми з ним посорилися. Але це ще було дуже давно. Коли мій найстарший брат Українчик тільки народився, тоді зародився Злошарик. Він захотів, щоб українчика не було, щоб тільки він був, що він замітив цьому погрозу. А тепер ми їдемо, наближаємося до другого жителя нашого міста. Добрий день. Оператор, давай нормально стой. Добрий день, містере Мерседесику. Розкажіть, чим ви займаєтесь та ким ви працюєте? Я працюю зі своїм старшим братом, українчиком. Ми працюємо в поліції. Ми дуже відважні в нашому місті, але багато всяких негод нам не допомагають. Нам потрібно більше людей. Набагато більше, ніж кантриболів або машин. Тому що тільки поліція почала набиратися в нашому місті. Так що я закликаю всіх безробітних іти в наші ряди поліцейських кантріболячого міста. Що ви ще хочете сказати, Мерседесіку? Що ми розшукуємо тільки двох кантриболів, містера Злошарика, який дуже нечесний, і містера Злий Кубік. Цей злий кубік дуже злий. Він поломаний із-за того, що він колись попав в тюрму. Так що ми закликаємо, хто знайде, то тому ми дамо вознагородження. А яке, це вже ви дізнаєтеся, коли їх ловите. Добре, ми почули, що він сказав, а тепер ми їдемо до другого місця, якого ми ще не знаємо. Точніше, йдемо. Ми сюди не заберемося. Пу-ду-ду-ду. Поки ми йдемо, я хочу вам розказати, що ми йдемо не в просте місце. Це найвідоміший в всій області людина. Це дуже велика людина. Дуже. Її мало хто знає, але це... Ой, багато хто знає. І це Оклокович. Я хочу з вами сфоткатися.
Оклоковичу, будь ласка, відійдіть від камери трошки далі. Оклоковичу, ким ви працювали раніше? Я працював раніше типу як в ТСН. Ну, хто розказує новини. Але потім мене звільнили. Я перестав бути популярним на всю область. Але я змінив не одну роботу. Я потім працював ще в Лондоні. Але вони мене звільнили, тому що я дуже часто затормозувався. Потім я працював ще в місцевій лікарні, де досі працюють багато кантриболів і машин. Але відтуди вже я пішов на пенсію, тому що я вже зупинився, і я вже не робочий будильник. Я прожив велике та добре життя, але б я хотів, щоб мене перезапустили. Так що я закликаю, якщо це хтось дивиться, запустіть його! А тепер ми йдемо далі. Ви спитаєте, куди ми йдемо? А я сам не знаю. Ми ж цю програму просто не продумували. Так, оператор, сідай. Ми виїжджаємо звідси. А куди ми їдемо? Це вже набагато цікавіше. Що ви ніколи не... Ні, блін, вони все це вже бачили. Хоча цікаво, хто нас дивиться. Надіюся, подивиться багато людей, які захочуть нам допомогти в цій справі. А тепер ми їдемо багатьма відому, недавно побудовану вежу, як це називають ми. Але як називають люди, які проживають в цій квартирі, це великий якась лестниця. Ми просто не розуміємо, що вони кажуть. Ми тільки чуємо лестниця, лестниця. Або турнік. Ну, це шведська стінка. Да-да, ми це все знаємо. Стоп, ми перериваємо програму.
2 минути в тебе.
Далі продовжуємо нашу програму. Ось велика вежа. На ній можна кататися по канату, залазити по цим якимось ліанам. Та, оператор, ти куди? А ще це турнік. Великий. Ще ми замітили тропічну пальму, яка росте прямо тут, в домі. Тепер ми підемо в багато цікавіші місця, які знаходяться у нас.
Ось ми знаходимося між двома воюючими країнами. Папірус туалетний, ой, папірус та пластикус. Ми завітаємо спочатку до першої країни, яка, як ви бачите, не огороджена великою стіною. Пішли. Наш випуск буде дуже цікавий. Ми сьогодні побачимо їхні цікаві будівлі та моїх братів. Привіт, італьянчики! Італьянчики, це ж ви, мої браті! Проходь швидше, не затримуйся. Ми сьогодні побачимо місцеві знаменитості. Добрий день, Ізраїль. Палестина гомно. Я розумію, він затримав великі психологічні травми від цієї війни. Закликаємо. Що закликаємо? Ось ми зараз побачимо Хіросіму, ой, Джопанісця. Його дитина впала. Добрий день, що ви хочете сказати? Я був, як я прожив великі дні. Тепер я маю трьох своїх внуків. Так вони вам онуки? Так. Вони мені онуки. І сьогодні. І цим онукам дуже ще мало років. Я за них набагато старший. Не слухать місто. Нам це не треба, пішли подивимося далі. Як не странно, цим мером став не кантрібол, а Пежо. Добрий день, я містер Пежо. Я дуже люблю свою країну та допомагаю економічно їй. Та ми ще боремося проти цих пластиковців. Не йдіть до них, вони дуже злі. Не знаю, як ви, але ми підемо. Давайте далі підемо. Так. Добрий день, кантріболіуси. Що ви хочете мені сказати? Ми візьмемо точніше інтерв'ю великого шлемуса. Я розірваний на дві частини великою війною проти пластиковців. Вони дуже злі. Не йдіть до них. Не йдіть. Хе-хе. Він же ж знає, що ми з ними воювали. Воював вообще-то твої старші брати, а не ви з Німеччиною. Чуєш? Оператор, ти тут не главний. Ось нам треба якось пройти тепер цю стіну. Хто розвалив стіну?
Добрий день, румунчику. Чому такий поцарапаний? Я не знаю, ми прожили війну з цими тупими папірусами туалетними. Нам треба їх перемогти. Допоможете? Я не знаю, звісно. Давай далі. Привіт, я Закарпатчик. Я колись був в Закарпатті. Я бував на своїй родині. Там було так класно і цікаво. Я там бачив великі гори і великі гори. Тепер ми перейдемо до других. Добрий день, зеленокоріння. Я хочу запустити бомби. Де британець? Ми з ним запустимо ще. Ні.